Виконуємо номер 151 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі КЛ, НМ і ПФ перетинаються в точці О. Причому КЛ перпендикулярно до МН. Малюнок 7.16. Знайдіть завдання перше кут КОП, якщо кут НОФ дорівнює 140 градусів. І завдання друге кут КОФ, якщо кут ПОН дорівнює 37 градусів. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок, перемалювала малюнок і зробила коротко, записала умову до двох наших задач. Задача перша. КЛ перпендикулярно МН. Покажемо прямий кут. Кут НОФ, НОФ у нас 140 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута КОП. КОП. Знайдемо градусну міру кута ФОЛ. Він буде вертикальний з кутом КОП, а ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Градусну міру, щоб знайти градусну міру кута ФОЛ, потрібно від градусної міри кута НОФ відняти градусну міру кута НОЛ прямого. Запишемо із основної властивості вимірювання кутів. Градусна міра кута F О L дорівнює різниці градусних мір кутів НОФ і НОЛ. 140 градусів, віднімемо 90 градусів, отримаємо 50 градусів. Кут ФОЛ дорівнює куту КОП і дорівнює 50 градусів як вертикальні.
І записуємо відповідь. 50 градусів. Ну, тепер задача друга. У другому завданні нам відома градусна міра кута ПОН. ПОН у нас 37 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута КОФ. КОФ. Кут МОФ дорівнює куту ПОН як вертикальне. Тобто МОФ також буде 37 градусів. Щоб знайти градусну міру кута КОФ, нам потрібно до градусної міри кута КОМ додати градусну міру кута МОФ. Приступаємо до виконання. Кут МОФ дорівнює куту ПОН і дорівнює 37 градусів як вертикальні. Ну, а тепер за основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута КОФ дорівнює сумі градусних мір кутів КОМ і МОФ. І це дорівнює у нас 90 градусів, додати 37 градусів, маємо 127 градусів. Записуємо відповідь. 127 градусів. Номер 151 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.